Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha play, і сьогодні я хочу вам сказати то, що Dino Bash на моєму каналі вже не буде. Все. Я все-таки знов здаюсь, і я вже не можу проходити цю ігру. Да. От такі от, коротше, новості. Я не можу вже цю ігру грати. Як тоді, і як ви, я вам в якійсь серії казав, типу, що я доходив до якогось там 20, 22 уровня чи якогось там, ну я ж не пам'ятаю, якогось уровня видаляв і знов скачував. І от, друзі, історія повторяється. Я вже рідко почав заходити в цю ігру. І мені, типу, ну, типу, я навіть вже про Dino Bash вже забуваю чуть-чуть. А вона в мене на телефоні сидить і пам'ять є. Ну, я таки думаю, чого вона в мене на телефоні? Смысл ігра має бути в тебе на телефоні, яку ти не граєш. Правильно? Правильно. Ігри ж придумали, щоб її грати, а не щоб просто скачати і хай вона тако для красоти буде в тебе в телефоні. Ну, коротше, отаке от діла. Все, не ждіть від мене. Ну, можете не ждати нових серій. Ну, хіба що, якщо знов десь там через рік мені захочеться знов її скачати, ось, ну да, скачати, пограти. Ну, я вже, напевно, не знаю, я вже, напевно, зломку тоді скачаю, буду вже на зломці проходити. Також я швидше все прокачував і проходив, тому що без зломки я вже все. Я вже не можу. Я удаляю цю ігру, більше в мене її не буде, да. <clears throat> То, коротше, отакі от діла. Ну, хочу вам сказати, що замість Dino Bash сьогодні вийде, ну, ще новеньке відео, яке ви побачите. Ну що, давайте наостанок подивимося. Я зупинився тоді на 32 уровні, от у нас на 35-му новий динозавр. А скільки у нас взагалі уровнів? Дивіться. Зима даже от є яка. Як круто. Диви, тиранозавр 69. 8, от ще що ж, якась черепаха якась непонятна. <clears throat> Дальше. Даже що це у нас таке зухомім якийсь. Не видно. Так. І все? А, дивіться, там ще далі буде 150 уровень. Ого, блін, але і там ще далі обновлення може бути, і там далі нові уровні. Ні, друзі, я не зможу. А в мене тільки зараз який там 32 уровень. Блін, зараз я вийшов. А у мене тільки там 32 уровень. Та ні, друзі, ви що, я вже ні, я не зможу це все виграти. Лень мені на мене напала. Все, 32 уровень буде в нас в крові. Даже не встигли дойти до 35-го брахіозавра. І мені навіть не хочеться грати, типу, до нього дойти, мені навіть не хочеться. Я вже все, це фінал. Ну, давайте, якщо вже фінал, подивимося, що в нас тут.
Які у нас тут динозаври були, от Брахіо, Тірекс. Спінозавр! Це ж самий сильний динозавр, от на 117-му. Блін, даже спінозавр був. Що тут у нас ще? Отаке от. Кстати, оцю флюті нам мали вже завтра дати, ну ми її не побачимо. Ну, ви можете самі її побачити, якщо скачаєте цю ігру. Ну і таке от, коротше, да. Ну що, друзі, ця ігра буде у нас в крові, в моїх історіях мого канала. Скільки там, 4 серії вийшло по цій грі, десь тако от. Ну все. Вот і сказочці кінець. Ладно, я буду вже закінчувати. Ми попрощалися з Dino Bash. Ну нічого, буде інакші ігри на моєму каналі, вже не Dino Bash. Да. Ну, хіба що Dino Bash з ломкою. І то я не обіцяю, це вже якщо мені захочеться, тому що, як бачите, лень вже знов взяла верх. Ладно, буду закінчувати. Якщо вам понравилося відео, то став. Ну, як понравилось відео, якщо навіть тут нічого не зробив. Ладно, все, ждіть нового відео, яке я зараз буду випускати. Всім пока-пока.